Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Тому прошу підписуватись на наш канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші ролики. Я думаю, вам буде цікаво. І сьогодні, відповідно до ваших багаторазових запитів, я підготувала для вас покрокову інструкцію про те, як виставити товар на лавках нашому власному торговому майданчику, який орієнтований на західну аудиторію покупців. Детальніше про цей безкоштовний маркетплейс та можливості, які він відкриває для продавців з України, ми говорили ось в цьому відео. І так, я не помилилась, для клієнтів нашої компанії цей торговий майданчик є абсолютно безкоштовним. Тут немає ні плати за виставлення товару, так і за його продаж, що допоможе продавцям заощадити на комісії маркетплейсів, особливо на старті. Лавки насправді можуть стати альтернативним джерелом продажів, якщо ви вже, наприклад, працюєте на Etsy, eBay або інших майданчиках. Також, до речі, лавки можуть стати вашим сейфом для зберігання ваших товарів в одному місці. Маю на увазі фото, описи товарів, теги, заголовки тощо. Тобто ви легко зможете імпортувати всі ваші лоти з інших торгових майданчиків на лавки і мати резервний магазин. Ну, з особистого досвіду можу сказати, що я, на жаль, не скористалась такою можливістю, і коли Etsy забанив один з моїх магазинів, мені довелось вручну копіювати всю інформацію по кожному товару, бо масовий експорт лістингів тоді вже був на Etsy для мене недоступний. Також лавки стануть чудовим рішенням для тих, хто розвиває свій бізнес в соціальних мережах. Ну, наприклад, якщо ви маєте магазин у Фейсбуці або Інстаграмі, то приймати оплати від закордонних покупців дуже зручно саме через лавки. Для оплати за товар ви просто даєте посилання на оплату цього товару на лавках, ну а продані товари можна відправляти покупцям по всьому світу за допомогою різних способів доставки від нашої компанії Western Bid. А для того, щоб почати користуватись лавками, вам потрібно зареєструватись на нашому сайті, після чого у вашому особистому кабінеті Western Bid і будуть доступні лавки. Реєструємось далі на лавках. Бачите, що тут потрібно заповнити невеличку форму і зверніть, будь ласка, увагу, що частина даних підтягнеться автоматично, тому що ці дані ви вже зазначили при реєстрації на Western Bid. Це імейл, ваша адреса та індекс. Все, ви створили свій аккаунт на лавках. Ну а далі я хочу показати на прикладі, як виставити товар на цьому торговому майданчику. Отже, давайте спробуємо виставити наш перший товар на лавках. Ми з вами йдемо В пункт меню "Безкоштовне оголошення" і потрапляємо вже безпосередньо в ваш аккаунт на лавках. Ви можете ознайомитися з умовами та правилами виставлення лотів за посиланням, яке тут вказано. Також дуже важливо, щоб ви звернули увагу на заборонені слова та словосполучення, які не можна вживати. І також тут є посилання, де можна це перевірити. Отже, це шаблон для виставлення вашого товару. Я думаю, що більшості з вас він буде дуже зрозумілий і простий. Ну, а для того, щоб у вас була завжди підказочка, то зараз ми з вами разом спробуємо виставити перший товар та подивимося, як він буде виглядати безпосередньо в нашому магазині на лавках. У вас буде до 100 символів, які ви можете використовувати для того, щоб зазначити, що ви продаєте. В моєму випадку ми з вами зараз додамо ось такий подарунковий боксик, якраз до свят підійде. Його назва в нас буде ось така: це декоративна пуста коробка з кришкою, подарункова коробка. Далі в нас наступним полем є статус. Якщо ви залишите статус товару, як в мене зараз, увімкнутим, то ваші товари будуть доступні для перегляду всім. Якщо ви захочете сховати ваш товар, ну, наприклад, вам потрібно ще там додати опис, чи, наприклад, ще додати фотографії, чи якісь ще інші, чи, можливо, цього товару вже немає в наявності, ви можете вимкнути, і цей товар не буде <clears throat> з'являтися в пошуку, його не будуть бачити в вашому магазині. Також ви можете обрати варіант статуса "прихований", коли вам потрібно додати просто посилання на оплату, ну, якщо, наприклад, ви продаєте через соціальні мережі. Отже, ми обираємо статус і хочемо бачити цей товар в нашому магазині, то залишаємо увімкнутим. Далі нам потрібно обрати категорію, яка відповідає саме вашому товару. Також ви можете виставляти товари в декількох категоріях одночасно. Ви можете переглядати доступні категорії в випадаючому меню, а також можете додати власну категорію, якщо, наприклад, ви не знайшли потрібну. Нехай в нас це буде Home Decor. Також, якщо вам потрібно, ви можете додати ще декілька категорій. Обираємо валюту, в нас це долари. Також ви можете виставити ваш товар в євро. Далі вам потрібно зазначити ціну вашого товару.
Нехай це в нас буде 35 доларів. А якщо раптом ви захочете зробити знижку на цей товар, ну одразу, щоб стимулювати попит, то ви можете зазначити тут рекомендовану ціну. Ця ціна буде зазначена перекресленою, а поряд буде зазначена тут та ціна, яку ви зазначили. Ну, далі зазначаємо кількість в наявності, нехай це в нас буде одна одиниця. Якщо ви, наприклад, хочете завантажити цифровий файл, в даному випадку ми виставляємо з вами фізичний товар. Да? Також доступні для публікації також і цифрові товари, то вам необхідно знову ж таки додати галочку, поставити цю галочку. В такому випадку у вас не буде розраховуватись вартість вашого товару, і після замовлення товари будуть доступні для скачування вашим покупцям. Ну, так як у нас фізичний товар, то цю позначку ми знімаємо. Далі ми зазначаємо стан товару. Тут є декілька варіантів для вибору. В нас це новий товар. Далі додаємо повний опис товару. У вас тут буде доступно до 5000 символів, які ви можете використовувати. Ну, я заздалегідь підготувала цей опис і додаю його. Тут зазначаю і матеріали, тут зазначаю розміри, зазначаю всю важливу інформацію, яку ви хочете, щоб побачив ваш покупець. Далі, якщо в вашому магазині вже буде дуже багато товарів, то ви можете тут додавати секцію. Тобто, коли буде людина заходити в ваш магазин, він зможе відфільтрувати потрібний йому товар в залежності від тієї чи іншої секції. Нехай наша секція буде мати назву Gift Boxes. Далі нам потрібно зазначити з вами пошукові слова, які допоможуть знайти наш товар. Це всі синоніми, які будуть описувати, що саме ви продаєте. Ну, так як я цей товар маю на Etsy, то ті теги, які я використовую там, я буду використовувати і тут. Ось ці пошукові слова, які виокремлені комами. Далі, щоб краще оптимізувати ваш лістинг для пошуку, потрібно зазначити назву товару. Це має бути заголовок, який містить релевантне пошукове слово, що відповідає основному пошуковому запиту, по якому потенційні покупці будуть шукати ваш товар. Я, наприклад, хочу, нехай в даному випадку в нас буде Gift Boxes with Lids.
Так, є. Далі обираємо спосіб пересилання з попередньо встановлених способів. У нас вони тут перелічені, тобто ви можете зазначати тут доставку новою поштою Global, FedEx, Укрпоштою, UPS, або це Economy Shipping, якщо ви будете використовувати консолідацію Plus. Якщо, наприклад, ви хочете зробити free shipping, у вас також така можливість буде, ви можете зробити доставку безкоштовною. В моєму випадку буде фіксована вартість доставки 13 доларів. Якщо хтось захоче додати наступну одиницю, тобто купити в мене два бокси, то це буде додатково 4 долари коштувати. Також у вас є можливість обрати страну, звідки ви відправляєте. Наприклад, якщо ваші товари знаходяться на нашому fulfillment центрі і відправку ви робите звідти, то ви можете указати і обрати тут країну, наприклад, Сполучені Штати. В даному випадку в мене буде Україна, так як я цей товар буду відправляти з України. Якщо вам потрібно додати інший спосіб, ви також можете це зробити. Ну, наприклад, якщо ви хочете додати, наприклад, експрес-доставку, да, це такий варіант також можливий. Є, з доставкою розібрались. Далі ми додаємо зображення. Я для прикладу додала тільки два зображення. В вашому випадку може бути більше зображень для того, щоб ви гарно презентували свій товар. Перевіряємо ще раз всі дані, які ми з вами зазначили. І виставляємо наш товар. Бачимо одразу, я тут отримала сповіщення, на це звертаємо увагу, що в моєму магазині вже така SEO-назва існує, тому тут автоматично відбулася заміна, що дуже приємно. Отже, ось наш товар, так він виглядає в магазині. Можемо перейти на вітрину і побачити наш товар вже так, як його будуть бачити наші покупці. Ось так виглядає наш товар, подивіться, будь ласка.
Але я ще хочу показати вам дуже корисні фішки, які доступні саме продавцям на лавках. Це особливо має сподобатись тим, хто, наприклад, має магазин і продає через соціальні мережі. Ну, по-перше, ви можете додати пряме посилання своєму покупцеві на здійснення покупки. Вам достатньо просто скопіювати це посилання і надати це посилання вашому покупцеві. Коли покупець перейде за цим посиланням, він опиниться на ось такій сторіночці, де буде бачити, що він купує, суму, яку він має сплатити, і безпосередньо вже перейти до оплати. Далі більше, у вас також є можливість надати пряме, увага, посилання одразу на оплату вашому покупцеві. Ось ця позначка. І ваш покупець одразу попадає на сторіночку з оплатою через PayPal, де він бачить також суму за замовлення. І безпосередньо тут він одразу може здійснити покупку і оплатити товар. Також подивіться, вам доступен QR-код для швидкої покупки, який ви можете додати, наприклад, в своїх соціальних мережах, на форумах, де ви розміщаєте посилання на ваші товари або інших якихось майданчиках. Тобто разом з посиланням на товар, який ви хочете продати, ви можете розмістити цей QR-код, QR-посилання для здійснення або швидкої покупки, або прямої покупки.
Ну, як бачите, це дуже просто. Ну, а я хочу попросити тих наших глядачів, хто вже користується лавками, і я знаю, що багато клієнтів наших торгують на цьому майданчику, поділіться, будь ласка, цією інформацією. Ну і бажаю всім успіхів!